Що? Добраночку. Поїхали. А? Киць. Хоча ні, ти застаршу. Так, друзі, ще раз добраночку. До речі, перший раз я встала за сорок хвилин до будильника. <laughs> От, але ще півгодиночки полежала, так, знаєте, як кажуть, в, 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 в ілюзіях. Аромат в потяг — це буде Франсис Кюрджан à la Rose. В мене версія L'Homme, вона мені більше подобається. Я ж в етері не показувала. Ми не побачили з Графінією, що тут є... Боже, як це називається? Монограма. Угу. Імена. На секундочку.
Традиційно бажаю вам тихого вечора, спокійної ночі.
Я ввімкнула якусь радіостанцію, і тут е, розмова двох експертів про авто.
Слава Україні! До побачення. Завтра буде новий день.
Слухайте, так цікаво, ну коли б я ще послухала о п'ятій ранку, як обирати машину.
Сподіваюсь, він принесе нам якісь цікаві і радісні новини.
Так, не забути взяти оцю футболочку від Weightless з серцем. Я напросилася на зйомки в один подкаст. Подкаст, так правильно. От ну що чекати, коли тебе покличуть? Можуть же не покликати. <laughs> Треба брати все в свої руки по можливості. Так? І хочу бути в цій футболочці. А це подкаст, але в відеоформаті. Я просто слухати, а тут ще й дивитися. Їду на дві ночі. Знову набрала лахів, наче на тиждень. Ще дорожна сумка. Ну, щоб красиво, знаєте, зайти і поставити на своє місце в першому класі Інтерсіті. І згадала, що у мене є спешл подушка. Все ж таки посплю. А зараз давайте вип'ємо чаю, і я розповім, чого і куди я їду. Хоча, я думаю, ви в курсі. Я ж казала, що хочу змінити decoration. Хочу чорного чаю з лимоном. А в мене пакетику нема. Ні, все. Все розсипне. Так, треба тут буде прибрати, тому що це неподобство. Неподобство. Класичний. О, English breakfast. Чудово. У мене ще розчинна кава є. Угу. Я іноді можу сьорбнути. З цукром. От коли навчаюся, роблю собі таку маленьку чашечку. Так, в мене потяг у шостій дев'ятнадцять. От, комендантська година закінчується о п'ятій. Угу. Я встигаю. Встигаю. От я не пам'ятаю, о котрій метро відкривається. Мабуть, о п'ятій тридцять. Може, на перше метро піти? О! Ні. Я вже не в тому віці і статусі. <laughs> Ні, ну, обвес. Обвес все найкраще одягла. До речі, я цю футболку ношу задом наперед. Не розумію, навіщо робити от, а, на спині принт або ж аплікацію. Ну, ну, я цього не бачу. Ну, інші в спину вам дивляться. Очі в очі, добраночку. Львів, їду на дві ночі. В одному з відео жалілася, що мені конче а, потрібно змінити декорації. І, ну, хто як не я виконує свої бажання. Забронювала готель, купила квитки і от, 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 от зараз п'ємо чай і викликаємо таксі. Планів е, якихось е, нема. Я у Львові останній раз була. Ну, з початку повномасштабного вторгнення у Львові була три рази. І якось ці три рази мені було не дуже комфортно. Ну, перший раз так, а це був, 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 був о, початок війни, березень це був. Березень, я ще в шелтері жила, з Аліною зустрічалася Дорацюк. Ой, Боже, такі спогади. Ну, ні, радість, до речі, радісні спогади. Я от завжди пам'ятаю, як ми о, зустрілися на площі біля а, оперного театру, темрява така була. І комендантська година починалась у, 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 у восьмій. Угу. Mm-hmm, так. Я їхала ж з Рівного у Львів. І там ще я... <laughs> А в Рівному вранці сфоткала з моста пейзаж. Дуже красиво, хмари такого кольору, от бузка. Ну, ну, ну нереальна картина. <laughs> І за мною потім поліція. В вагон зійшла. Ну, вони шукали, хто сфоткав. Боже. І потім же ж прийняли закон про диверсійні групи. Ай. Треба писати книжку. Хочеш написати книжку? Сідай, пиши. Так, програма. Програми конкретної нема. Хоча я згадала, за двадцять років з першого візиту у Львов, це був дві тисячі третій або четвертий рік, ну, тоді ще не було цього Львову, який ви зараз знаєте, хто відвідував, такої туристичної а, мекки на заході України. Ні, ще машини їздили центром. Ще центр був не перекритий. І за двадцять років я не відвідала жодного музею. Жодного. І в опері так і не побувала. І зараз не вийде, хоча я дивилась репертуар, на жаль, не потрапляю.
Так, йдемо. Все, п'ємо чай, трішки фарбуємось, все ж таки їду. З людьми. <laughs> Ну, хто тут зірка? Я. Божечки, театр Баби Фіси, ранкові вистави. <laughs> Білети в інфобоксі. Все, поїхали. Я ж хотіла чай з цукром, але тут якісь залишки. Ну, я думаю, він съісний. Я просто цукру не купую, мені мама дарує зазвичай. А, знайшла рафінад з Укрзалізниці. А, символічно. Я отак от зазвичай вичавлюю лимон і в чай, і в воду ранкову. Ну і не тільки. Слухайте, ну як зручно. Оці от а, фільтри. Фільтрики, так? Стаціонарні. Так, чекайте, я трішечки відсуну дзеркало, щоб ви побачили цю красу, цей, цей рівень стайлішу. Ну, кому, як не вам, я можу це показати. Я дві години вчора обирала, в чому я зайду в потяг. <laughs> От заради цього і їду. Казала, що мені не вистачає такого от живого спілкування, спостерігати за людьми, бути от в, в, в суспільстві. Ну, звичайно, можна <laughs> піти в Ощадбанк і стати в чергу, але краще в першому класі Інтерсіті Київ-Львів. І так, шапка, бачите? А, оці от чорні діаманти, які мерехтять. Оце от воно, меч. Далі. А, бобочка. Оці такі спортивні кофти на молнії з капюшоном. А в моєму дитинстві ми їх називали бобочками. Це Weightless. А футболку ви бачили. Пальто. Перший раз, дебют. Дебют і одразу в першому класі. <laughs> Я відчуваю себе, знаєте, ким? Ой. Не суттєво. Не будемо піарити. Безкоштовно інших. Штанці. Постійні глядачі каналу їх бачили. Це Adidas в колабі зі Стелла Маккартні. Шкарпетки, вони, до речі, високі такі гольфи. Доктор Мартінс. Що ще? Чогось мені вчора цей лук здавався більш екстравагантний. Може, чогось додати? Так, аромат я вже нанесла. Все, викликаю таксі. Так, сподіваюся, у вас працює уява. Приблизно так я заходжу в потяг. <laughs> Жінка-верблюд. Птах, птах. Слухайте, така шикарна машина приїхала. А в салоні накурено, блядь. Нема чим дихати. Довго дивилася, де мій потяг. Потім згадала, що це Дарниця Львів. Тут зазвичай, тут в цій залі різні експозиції. Хотіла вам показати, але зараз нема. Ну, такі. Але поставили м- ці як їх, стільці, ну, для очікування. І ще а, в будівлі вокзалу, я зараз йду, дуже приємний аромат випічки. Угу. Може, стільки якихось груп. А, ну зараз же сезон. Кані... А, ні, кані... зараз лютий. Щось я розгубилася. <laughs> Тут є віп-зал. Година сто гривень. Їхала в машині і згадувала, коли я активно гастролювала теж. Д... Ні, які чемодани? Ще не було чемоданів. Угу. В мене були такі а, спортивні сумки. Знаєте, такі великі, а, на ремні. От в мене була така величезна сумка спортивна. Потім я купила а, сумку на а, колесах. Ні. Оте сумку-сумку носила і потім а, нарешті я купила чемодан. Але не на колесах. Ну і два кофра. Ой, я це все перла. Це не мій потяг, але як я скучила за цими звуками. І от якщо рік тому я кудись їхала, ну, знову ж таки, це було не дуже часто, але все одно. В мене була тривога, ну, такі неприємні відчуття, то зараз, ну, таке приємне збудження. Ну, якось от я в безпеці, незважаючи на те, що, ну, майже два роки повномасштабної війни, обстрілів. А, це пасажири приїхали в Київ.
Ой, їх зустрічають. Так, якщо хтось планує мене зустріти зі Львова, обов'язково з квітами. Без квітів не приходьте. От слухайте, друзі. От як зрозуміти, де західна сторона? Я впевнена, є якийсь о, метод швидкий. Я от стою і чекаю, і потім <laughs> біжу. А так можна ж о, стояти, ну, приблизно там біля свого вагона. Особливо коли... Ой, перемоги в турнірі бажаю. Особливо коли, о, ну, маленький час.
Які слідують до міста Львова, бажаємо вам перемоги в турнірі та щасливої вам дороги.
Ой, дякую, наче мені. О, у мене п'ятий вагон. Захід там. А, до речі, я помітила, зараз стали більше палити. Ну, зрозуміло чому. О, мій вагон. І так, я заходжу в перший клас. Боже, як тут спекотно. Ух.
Частині потягу. Будьте уважні, за дві хвилини наш потяг відправиться за маршрутом Дарниця — Львів. Будьте уважні, двері працюють в автоматичному режимі. Номер потягу сімсот сорок три. Потяг слідує до станції Львів. Будьте уважні.
Цікаво, він робить зупинки? Раніше не робив. п'ять годин тридцять хвилин десь так він їде. Дуже зручно. І до дванадцяти вже у Львові. Боже, ну як же тут спекотно, ну просто. Оця от батарея. Можна яєчню смажити. Ой. А, я ще зараз присяду сюди. Оце от відео транслюють, мені здається, не те, що другий, третій, якщо не п'ятий рік. Давайте я вам покажу ціни. Можете купити журнал Forbes. О, вино навіть є. двісті гривень. Американо сорок гривень. Можна жити. А навіщо я купила американо, якщо я планую поспати?
Я така, знаєте, на адреналінчики, перезбуджена. Боже, я хочу свіжого повітря. Ми до Святошина приїхали. Зараз буду всіх зустрічати. А чомусь думала, що буде повний потяг. Навіть у другому класі половина місць порожні, з урахуванням того, що другу половину зайняла команда. Блядь, все одно так жарко. Давайте я вам покажу ранковий банкет. Все, як ви любите. Чи вівсяне печиво до кави. Два круасанчики, апельсинка, банан. Все, я знаю, що я хотіла. Чекайте, в мене є цукерка. До речі, о, перший раз в цьому році зустрічаю світанок. Зараз загадаю бажання і забуду. Так, я трішки поспала і змонтувала два відео. Одне на канал Графіня, інше для спонсорів свого каналу. Буду намагатися частіше робити спонсорський контент, то якась неповага. Понаобіцяла, в результаті ніяких плюх. <laughs> Десята тридцять і сонечко. Так, залишилося півгодинки, тому пропоную зробити обличчя. Ну так, трішечки. Я не виспалася, але от реально душно. Якщо б було прохолодно, я б е- виспалася. І то не факт. Не суттєво. Давайте, давайте зробимо фасад. Все ж таки для зустрічі з... От Львів для мене чоловік. Угу. Як і Київ. От якщо о, місто мало б о, стать, або ж там гендерну ідентичність, ну, от Київ і Львів – це чоловіки, а Вінниця – жінка. Угу. Така молода, зухвала. А Львів такий пан, Київ а, мужчина. <laughs> Друзі, ну що, я вітаю вас у Львові. Залишилось якихось п'ять хвилин. Скільки це? п'ять годин тридцять п'ять хвилин. Інтерсіті. І от зараз а, близько опівдні. Погода прекрасна, плюс шість. Навіть іноді виглядає сонечко. Ну що, друзі, я вас вітаю у Львові. Сьогодні, а яке сьогодні? двадцять перше, да, двадцять перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ніхто мене не зустрічає. Я вже в сторіс, в інстаграмі. Тонко натякала. <laughs> Без квітів не підходьте. Ой. А куди? А, от сюди. Я хочу пройтися, подихати свіжим повітрям, десь щось з'їсти, тому що я зголодніла. А випити, я думаю, буду пити чай все ж таки. А потім а, в готель заселюся і посплю. Такий план. Зараз трішечки вам познімаю щось цікавесеньке. Я намагалася згадати, коли я була тут останній раз. І це було ну точно в минулому році. Що я тут робила? Що я тут робила? Треба подивитися Google фото. Або ж напружити пам'ять. Все, вітаю. А що рекламують? Так, Dragon Park, квартири, а, воїн самооборони. Прекрасно, інвестуй у Львів. Я завжди дивлюся, що рекламують, тому що ти розумієш, що о, зараз актуальне. Все, вітаю у Львові. Може, на трамвай сісти? Ні, пройдуся. Тут класну таку променаду зробили. Дуже зручно. О, Варшава, Краків. М-м-м, краса. О, так, повітряно. Чуєте? Я пам'ятаю, я приїхала м, в Новий рік. І я шукаю свій готель. Мола-мола. Трішки стрітстайлу. Є місця обов'язкові, скажімо так, місця сили, які я... Так, я переплутала. Вулиця Краківська. Так, а куди клацати?
Сюди, мабуть.
Виконуємо дзвінок.
Ой.
Зачекайте хвилинку.
Боже.